Цими днями ми відзначали унікальну подію, яка відбулася в історії людства близько 2000 років тому, і називається вона Різдво Христове. Її унікальність полягає в тому, що Бог став людиною. Ми багато чули про мету його приходу і наслідки. Послухаймо ще раз. Син людський прийшов знайти і спасти загибле. У цій фразі ми завжди акцентуємо увагу на слова «знайти» і «спасти». Але звернімо наразі увагу на слово «прийшов». Що ви бачите в цьому короткому повідомленні «Він прийшов». По-перше, Бог відвідав народ свій. Ми добре знаємо, як відвідують великі цього світу своїх підлеглих, скажімо, президент те чи інше місто, чи генерал якусь військову частину. Тривалий час напруженої підготовки, в якій величезні витрати часу і коштів переходять межу об'єктивної необхідності і доходять іноді до абсурду, типу покраски трави і подібних безглуздих витівок. Зрештою, з'явилась поважна особа, кілька слів привітання, кілька посмішок, компліментів чи наганяїв, а потім так само з шиком і помпезно зникає, повертаючись до своїх хоромів. Ми звикли до подібних відвідин, офіційних чи іншого рівня. У Христа, як Бога, був видно зовсім інший рівень. Він прийшов, тобто відвідав народ свій. Але на якому рівні? Послухайте, як каже апостол Павло, він, бувши Богом за своєю природою, не вважав для себе втратою бути рівним Богові, але умалив себе самого, прийняв образ раба, ставши подібним до людини і з вигляду став як чоловік. Він понизив себе, бувши слухняним аж до смерті і смерті хресної. Прийшовши у цей світ, Христос став подібним до людей. Що це значить? А те, що він ототожнився з грішним людством, і це сходження до цього рівня було поступове і багатоступеневе. Перша ступінь – відмова від рівності Богу. Друга – приниження себе через відмову від усіх божественних атрибутів, крім любові. Третя ступінь – він став людиною не на її вершині, а на її дні. Четверта – він понизив себе через абсолютну слухняність. Він не мав своєї волі, а керувався тільки волею Отця. Далі, він узяв на себе гріх людини і, зрештою, не відмовився від наслідків гріха, тобто від смерті. Ви помітили глибину поступової ідентифікації Божого Сина з людськими синами?
Починаючи з внутрішньої готовності відмовитись від рівності Богу, увійти в утробу Діви, родитися не як найкращий і найблагородніший із людей, хоча й такого приниження, як для Бога, було б більше, ніж досить, але родитись як найбідніший і найприниженіший із людей. Чи багато хто з людських синів родився в таких умовах? 30 років він все більше і все глибше ототожнювався з грішним людством. Бо як інакше він міг взяти на себе їхні гріхи? Він мав бути як кожен із людей, крім власного гріха. І це ототожнення не могло статися раптово, скажімо, народився від діви і все звершилося. Починаючи з материнської утроби і закінчуючи могилою, він постійно і крок за кроком ставав подібним до людей. Він був хрещений серед грішників, як один із них, і помер поміж двох злодіїв, як один із них. Тільки в силу такого уподібнення він став доступним для кожного з них. Прийшов до своїх, але свої не прийняли його, каже апостол Іоанн. Але тим, хто прийняли його, віруючим в ім'я його, дав владу бути дітьми Божими. Отже, Божий син став сином людським, щоб людські сини стали синами Божими. Але я хотів би запропонувати, щоб це щастя і привілей ми осмислили з іншого боку, маю на увазі з протилежного. Одного разу Христос сказав таку фразу: «Коли б я не прийшов». Це 15 розділ Євангелія від Іоанна. Ми говоримо часто про наслідки його приходу, але задумаймось хоча б на мить, якби він не прийшов. В Сполучених Штатах вийшла книга з досить інтригуючою назвою «А що якби?». Перед знаком питання три крапки. Зміст цієї книги – це намагання оцінити деякі важливі історичні події, якби вони відбулися по-іншому. Наприклад, ставиться питання: а що якби у громадянській війні Америки перемогли б Південні Штати, які відстоювали рабство? А що якби у Другій світовій війні перемогу отримав Гітлер? А що якби Карибська криза закінчилась не холодною, а гарячою війною і так далі? Автори намагаються спрогнозувати величину трагедії, яка чекала людство. Можливо, в одному випадку вона була б більшою, в іншою меншою, ніж та трагедія, що охопила наш народ після перемоги Великої жовтневої революції 17-го року. Але всі ці трагедії, навіть разом взяті, є незначними у порівнянні з тою, яка звучить так: а що, якби Христос не прийшов? Одна старозавітня подія служить прообразною ілюстрацією того, що було б, якби Христос не з'явився у цей світ. Пригадуєте і уявляєте, що було б, якби Єлисей не прийшов у дім жінки-сонамітянки, коли в неї помер єдиний син.
Коли Єлисею доводилось бувати в Сонамі, ця багата жінка завжди гостинно приймала його у своєму домі. До речі, як бачимо, мужів Божих любили приймати не тільки бідні вдови, але й заможні жінки. Одного разу ця сонамитянка уже отримала велику ласку і дар Бога через благословіння Єлисея. У віці, безперспективному, щоб мати дітей, у неї народився син. Скільки радості, втіхи і чудових сподівань вона отримала разом із цією дитиною. Але сталося. Син раптово захворів і помер. Замість того, щоб тільки голосити, ламаючи руки, як це переважно буває, вона поклала мертву дитину на постіль чоловіка Божого, спокійно, але рішуче запропонувала чоловікові. Прийшли мені одного із слуг і одну із ослиць, і я поїду до чоловіка Божого і повернусь. Він почав їй заперечувати, навіщо тобі їхати до нього? Сьогодні не новий місяць і не субота. Вона ж все ж таки відправилась і прибула до Єлисея, до гори Карміл. Кажуть, що релігія – це пошук Бога людиною. І ще кажуть, що релігія – це опіум для народу. Думаю, що дуже влучно сказано. І ось чому. Люди здебільшого стають релігійними і починають шукати якийсь вищий авторитет, коли в їхнє життя вриваються обставини, подібні до обставин, що склалися у цієї жінки. Як тривога, то й до Бога. І поки не грім не грім, то мужик не перехреститься. Але опіум не лікує, він може тільки трохи і тимчасово приглушити біль. І будь-яка релігія так само. Я маю сьогодні гарний привід черговий раз це підкреслити. Люди в основному вдаються до релігії, так само, як жінка-сономитянка, коли болить душа. Войовничий атеїст нам з дитинства це втлумачував, що нещасні, невдахи, надломані морально, неграмотні і затуркані, експлуатований клас – це та категорія, що тяжіє до релігії. З огляду на факти це тяжко заперечувати. Якби не болюча проблема, жінка із Сонаму не шукала б порятунку, не шукали б його і ви в релігії, якби не боліло. Коли чоловік Божий побачив жінку-сономітянку ще здаля, то посилає свого слугу Гієзія, кажучи: побіжи їй назустріч і запитай, чи здорова ти, чи здоровий чоловік твій, чи здорова дитина. Дозвольте зробити одну заяву і, проводячи певну паралель, її обґрунтувати. Гієзій представляє служіння релігії. Єлисей – це чоловік Божий, це слуга Господа. Гієзій – слуга чоловіка. Ви побачите зараз радикальну різницю в цьому. Але дозвольте ще один приклад привести на цей рахунок. Авраам і Лот.
Обоє родилися в однакових умовах, обоє вийшли з одного місця в один і той же час, обоє разом ішли в обітовану землю, але потім дороги їхні розійшлись і долі їхні склалися радикально по-різному. Повна трагедія в одного і невимовне благословіння в другого. Справа в тім, що Авраам ішов за Господом, Лот ішов за Авраамом. Один результат – мати справу з релігією, незалежно в якій вона особі. Інший результат – мати справу з живим Богом. Можливо, скоріше інтуїтивно, але сонамітянка відчула це. Єлисей посилає свого слугу Гієзія, кажучи: «Підпережись і візьми жезл в руки твої, і піди в дім цієї жінки. Якщо зустрінеш когось, не вітайся, і хто буде тебе вітати, не відповідай, і поклади посох мій на лице дитини». Гієзій пішов. Я припускаю, що більшість із нас на місці цієї жінки пішли б з Гієзієм. Чого ще потрібно? Його послав сам Єлисей, і жезла свого дав у руки його, і сказав, що треба зробити. Але нещасна жінка припала до ніг Єлисея, кажучи: «Живий Господь, не відстану від тебе». Гієзій пішов і повернувся, доповідаючи: «Не пробуджується дитина». Холодний жезл може допомогти не більше, як тепле кадило. Протягом тисячоліть релігійні і філософські системи кладуть жезли своїх проповідей і обрядів, моральних концепцій і різних ритуалів на лице мертвого гріховного людства, але немає ні голосу, ні відповіді. Його мертва душа не пробуджується, а ви сумніваєтесь, що релігія може дати більше, ніж опіум? Жінка невідступно запрошує у свій дім того, хто не людям служить, а називається чоловіком Божим. І прийшов Єлисей у дім цієї жінки. Якщо ви не знаєте цієї історії, то можете уявити, що Єлисей взяв свого жезла з рук свого слуги і попробував власноруч в той же спосіб оживити мертве дитя. Нічого подібного. Чому? Якби Христос прийшов у цей світ і діяв за принципом книжників, фарисеїв, первосвященників, цих ревних служителів релігії, то і він мав би не набагато більший успіх, ніж вони. Що ж зробив Єлисей? Зайшовши у дім, він побачив, що мертва дитина лежить не на своїй, а на його постелі. Пригадуєте, люди одного разу тиснулися у дім, бо стало чути, що Христос в тому домі. Духовно мертвих спрямовуйте не до мертвої релігії, а туди, де є присутнім Господар життя і переможець смерті. Далі.
Єлисей зачинив за собою двері. Те, що відбулося у кімнаті за дверима, для присутніх на той час було таємницею. Відродження для нового життя з Богом – це процес, що не підлягає розумовому аналізу. Це таїнство віри. Написано далі, що піднявся Єлисей і ліг над дитиною, і приклав свої уста до його уст, і свої очі до його очей, свої долоні до його долоней, і протягнувся над ним, і зігрів тіло дитини, і вона ожила. Ми говорили спочатку про ототожнення Божого Сина з грішним людством. Апостол Павло вигукує з пафосом: «Нас, мертвих за злочинами і гріхами нашими, Він оживив, за що слава і подяка йому». Малолітній син любив солодко засинати, коли тато розказував йому якусь історію. А батькові хотілося в цей час почитати свіжу пресу чи проглянути теленовини. Він записав багато різних історій на касету і включав у відповідний час синові магнітофон. Одного разу хлопчик перестав його слухати, прибіг до батька і вмостився йому на руки. «Ну, чого ти?» – буркнув невдоволено батько. «Там же звучить мій голос». «Але голос твій не обнімає мене», – поскаржився син. Один тільки голос і тільки слово можуть зігріти не набагато більше, ніж холодний жезл. Ось чому вічне слово, яке було спочатку у Бога, прийняло тіло. Бо тіло гріє, особливо коли в ньому є любов. Ось чому будь-яка релігія, де немає втілення, це релігія, де Бог не може обняти своїх дітей. Ось вам різниця між будь-якою релігією і християнською вірою. Тільки коли життя в Єлисеї доторкнулося до смерті дитини, остання ожила. До втілення Божого Сина у людське тіло всі спроби пробудити мертве людство до життя нагадують жезл в руці Гієзія. Христос не тільки прийняв людське тіло, осібно підносячись над людством як боголюдина, Він уподобився до Єлисея своїми устами до вуст людських і неправедних, звичайно. Своєю душею він пригорнувся до їхніх душ, зігріваючи їх теплом своєї безкорисливої любові. Він їв і пив з ними. Його називали другом грішників і зневажали усіма фибрами своєї душі праведні фарисеї, чия праведність орієнтувалась на відокремлення від грішників. Ісус явив свою праведність в ототожненні з грішниками, щоб і вони мали частку в Його праведності. Яка релігія вам може запропонувати щось подібне? Релігія – це пошук Бога, який нікому не вдався. Лише Ісус Христос прийшов знайти і спасти загибле. Лише Він мертве пробуджує до життя. Хто вірує в мене, запевняє Син Божий, той має вічне життя. Тому ми щасливі, що Він прийшов у цей світ. А що було б, якби не прийшов?
Наш любий Ісусе, нам здається, що ми ніколи не зрозуміємо до кінця таємницю Твого втілення, не збагнемо величину Твоєї жертвенної самовіддачі. Це так унікально і геніально, що наш розум заходить у тупик. Але це нам абсолютно не заважає поклонятися сяйву Твоєї слави. Навчи нас поклонятися Тобі з все більшим благоговінням, що переходить у святе тремтіння перед величчю Твоєї безприкладної любові. Слава Тобі, Ісусе, що Ти зробив вольовий вибір і прийшов до нас, наш низький Тобі уклін. Амінь.